Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам розповім про світлофор. Переходячи дорогу з мамою або з татом, ви обов'язково на вулиці бачили світлофор. Тож, уважно слухайте і запам'ятовуйте. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Дітки, подивіться, у світлофора сигнали різного кольору. Червоного, жовтого і зеленого. Світлофор встановлює порядок на дорогах, керує рухом. Подивіться, у нього всього три сигнали, але вони дуже важливі. Три ока, три наказа. Запалюються вогники по черзі. А ви знаєте, що означає кожний колір світлофора? На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Дорогу можна переходити на зелений колір. А на червоний колір можна йти? Ні, на червоний колір йти не можна. Бо на червоний колір їде машина. Що означає жовтий колір світлофора? Чекай, приготуйся. І зелений колір, колір, на який можна переходити дорогу. Подивіться уважно на картинку. Горить червоний колір світлофора. Мама з дівчинкою стоять, чекають, ні в якому разі не переходять дорогу. Жовтий колір. Чекаємо. Теж переходити дорогу заборонено.
І уважно глянь на картинку. Загорівся зелений колір світлофора. Дозволено перейти дорогу. Ось ми і познайомились з сигналами світлофора і правилами дорожнього руху. Дітки, але ви ще маленькі, тож переходити дорогу обов'язково з дорослими, тримаючи за руку мама або татка.